УНР програли через село, бо з фронту повернулися 3 мільйони солдат, а УНР підтримали меншість. Скоропадський цього також не зрозумів. Але він сказав: «Беріть все на шару», і люди в селі повірили. Так, так, але ні. Ленін мав гасла: «Беріть все, що хочете». Правильно, він тим брав оце дно. Але УНР – це теж соціалістична держава. УНР, Грушевський, Винниченко, Петлюра, вони були соціалістами, і вони вважали Леніна і більшовиків своїми братами по побудові великого, величного, світлого соціалістичного майбутнього. Вже потім Петлюра прозрів, потім, а Грушевський ні. Грушевський повернувся жити в клятий СРСР і жив аж до 1934 року. Зрозуміємо це. УНР – це соціалістична держава. Скоропадський, ви кажете, не зрозумів. Ні, він зрозумів. Скоропадський будував свою державу, українську державу. І він зрозумів глобальні тенденції. Він побачив, що союзники, ті, які дали фактично державність нам, Німецька імперія, Австро-Угорська імперія, Болгарське царство, Османська імперія, вони програють в цій війні. І переможці Антанта, вони не бачать на території колишньої Російської імперії нових державних утворень. Антанта це прямо заявляла, що Росія мусить бути єдиною. І вона робила коаліції, допомагала якраз білій отій Росії. Тому Скоропадський якраз це і зрозумів. І тому він погодився підписати, ну, цей указ видав, з яким ми всі його сваримо, що він хотів федерацію створити з Росією. Тобто, щоб бути в складі отої оновленої Росії. Це були глобальні тенденції, і Скоропадський це розумів, був дуже розумною людиною. А наші, на жаль, тоді не змогли це зрозуміти. Можливо, Скоропадський погано працював, що не поширив цю інформацію. Пам'ятаємо, що УНР спочатку теж проголошувала федерацію з більшовицькою Росією, з Ленінською Росією, а Скоропадський фактично проголосив федерацію з Білою Росією. Але це було вимушений крок, він мусив це зробити, бо інакше Антанта не підтримувала би. Німці забирають свої війська з України, Антанта воює проти України. Як могла зберегтися українська держава? Ніяк. Скоропадський тому здійснив надзвичайно мудру політичну дію. На жаль, тоді сили вже були не такі. Ота большевицька зараза, вона поширилася, зокрема, її поширили і уряд УНР, і різні оці отамани, які з'явилися, більшовицька пропаганда оця. Тобто Україна вже настільки бурлила, що вже її було годі стримувати в єдиному кулаці. Тим паче, що ті білі офіцери, вони теж були, мріяли про велику Росію тощо. Тобто була складна ситуація, але істину я вам того періоду розповів.